Картка киянина. Такі мають багато мешканців столиці. Поміж іншого, ця картка дає знижки під час купівлі продуктів, ліків. У метро можна їздити безкоштовно. А ось це картка киянина Богдана Лазуки. Вона, окрім власне хлібу, дає право ще й на видовища, на унікальні київські аварії.
Троща на мільйон в елітному районі Києва не розійшлись миром дві недешеві автівки. Що сталося з водіями після потужного лобового зіткнення та в якому стані автівки, дивіться прямо зараз. Масштабна аварія сталася фактично у центрі столиці. На перехресті зіштовхнулись коштовний «Каєн» та «Сааб». Мастило розлилось усією дорогою. Зіткнення було настільки сильним, що від удару потрощило навіть двигуни.
Такое случилось.
Пошкодження обох легковиків просто вражають. Водійку «Порше» у шоковому стані та з підозрою на перелам ноги одразу госпіталізували. З керманичем шведа складніше. Через потужний лобовий удар його затисло у власній автівці. Рятувальники намагаються вирізати чоловіка з понівеченого металу. Подивіться, це просто неймовірно. Власник Сааба самотужки вилізає з розбитого авто. У нього лише кілька синців на обличчі. Після надання медичної допомоги джедаї одразу ж намагаються дізнатися подробиці вражаючої трощі. Розкажіть, будь ласка, як сталася аварія, якщо вас не трудно?
Я не пам'ятаю.
А?
Не пам'ятаю.
Откуда вы ехали, куда? В какую сторону?
Кіквідзе вверх, вгору.
А вы не на зеленый ехали или на зеленый? На зеленый.
Зелений.
Як бачите, водію важко розмовляти, але він пояснює, що не порушував і їхав за правилами. Його версію підтверджує й один зі свідків.
Они перед нами ехали. Вот здесь стоит черный автомобиль, мы с ними заехали медленно, еще даже зеленый не моргал. Она увидела зеленый, повернула чуть, и потом вроде как Гарри, как дала, и прямо, ну, это его.
Пізніше інспектори ДАІ пояснили. Порше рухався бульваром Лесі Українки у напрямку Бастіонної, а Сааб навпаки, вгору з Кіквідзе у бік бульвару. Швидше за все, у жіночки на світлофорі засвітилась додаткова зелена стрілка, і вона намагалась проскочити. Але у будь-якому випадку спочатку водійка Каєна повинна була усіх пропустити і тільки потім повертати. Тож попередньо винуватця цієї аварії встановлено.
На Чоколівському бульварі джедаї стали свідками майже біблійного протистояння Давіда та Голіафа. У ролі малюка ось ця Славута, ну а роль велетня виконав тролейбус, який позаду. ДТП сталося на крутому повороті. Рогатий їхав у крайній правій, аж тут ззаду прилетів старенький ЗАЗ. Водій тролейбуса Володимир розповідає, що вже завершував маршрут і планував їхати додому, але тепер змушений витратити кілька годин на складання протоколу.
Я навіть не поняв, не було, чи світло появилося, удар, і пропала машина в другу сторону, розвернулася. Все.
А ви стояли?
Ні, їхав. Якраз заїзд в депо.
Через удар Славуту розвернуло на 360 градусів. Хлопець, який був за кермом, серйозно травмований. Його госпіталізували. На відміну від старого заповіту, у аварії все вийшло зовсім навпаки. Як бачите, у тролейбуса пошкодження незначні, а Славута вже поїде тільки на металобрухт. У ЗАЗа порушена вся геометрія кузова, тож ремонтувати авто просто немає сенсу.
Сили нерівні. 20 тонн проти 800 кілограм, звісно, різниця велика.
Дорога була повністю порожня, а зі слів медиків потерпілий водій тверезий. Тож можемо припустити, що молодик просто спіймав гаву, і це стало причиною прикрої ДТП. Дотримання правил дорожнього руху може зберегти не одне життя, в тому числі і ваше. Не перевищуйте швидкість, не сідайте за кермо після чарки, не потрапляйте мені на очі.